Всім привіт! Мене звати Даша. Зараз я вам буду показувати свої вироби з бісеру. Хай буде ось такий осьминог. Він це неровний бісер, тому що я почала тільки плести, і ось це не з ровного бісеру. Далі хай буде ось така лисичка, вона теж амигурумі, ось такими бусинами. Далі теж амигурумі, ось такий кото-банан. Котик в костюмі банана. Мені дуже подобається, дивіться, який він милий. Потім іде сама моя большая амигурумі. Це ось такий чебурашка. Я його ще не доплела. Мені ще треба плести йому дві ноги. І ще треба плести йому апельсин. Тому ось такий милий. Далі ось така пасочка. Вже пройшла Пасха, але ось така я її плела. Дуже, ну, красива, що. А що ще сказати? Ось така пташка. Дивіться, такий хвостик. Ось, дивіться, така гарна пташка. Зараз вже літо і не вистачає лише морозива. Дивіться, відкусіне таке. Далі Барбі. Ось така Барбі. Далі ось такий смайлик. Чорний. Ну, не чорний, а жовтий. Ну, ось глаза і усмішка чорна. Далі йде, ну, хай буде ось така літуча мишка. Ось така. Крилишки такі. Далі, ну, це, звісно ж, не з бісеру, але покажу теж. Це ж теж моя робота. Ось такий з резиночок чокер. Ось таке облачко. Знайшла по схемі. Ось таке гарне. Ось така корівка. У відео мастерська бісер без границ. Дуже гарна корівка в мене вийшла. Ось така. Далі це ось така коровка. Плела по схемі. Об'ємна ось така.
Далі це ось така полуничка, у Хельги плела на відео. Далі ось така колба плела бісероплетіння з Римою. Ось така колба. Тут зелено чи сердечко. Далі це ось такий браслетик. Я вже його показувала. І переходіть на мій YouTube канал. І в мене був там таке відео, де я показувала, як плести ось такий браслетик. Ще ось такий браслетик. Теж гарний. Це ось така луна. Ой, впала. Не хоче зніматися на відео. Ось така луна. Кока-кола. Це ровний бісер, якщо хто буде питати. У мене все, начебто з ровного бісеру. Ну, там, де я починала, то ні. Дивіться, ось такий прапор України з гербом України. Я знаю. До речі, друзі, я вам хочу сказати, мені дуже прикро, що в коментарі мене обзивають, що, типа, ну, обзивають Україну, говорять, що, ну, я не буду зараз говорити в такий складний час, але мені дуже прикро, що обзивають. Ось такий гарний, об'ємний. Далі лапка котика. Це не з ровного бісера, бо починала плести тільки. Чіпси. Ось такі крабові. Дуже смішні. Ні, це ще не все таке смішне. Ось такий смішний карандаш. Він дуже маленький, ну і об'ємний. Ось. Далі, що я вам ще не показала? Зараз ще щось тут подивлюсь. А, ось я плету ось таку осьміножку перевертиша. Це, знаєте, як поп-іт, тільки буде переворачуватися, я там ще буду розову сторону плести. Ну, так от перекручується. Опа. У нього ось глазки є. Ось. Ось такий пінгвінчик. Теж гарний такий, до речі. О, це я тільки починала плести, і ось таке простеньке колечко на проволоці. Ось така шаурма. О, що ще показати? Ну, ось такий пончик.
Далі ось такий глаз. Ось такий хом'ячок. Ось така жувачка. Це My Melody, ось в такому квадраті, це неровний бісер. Ну, мені кажется, до речі, всі згадають, що хто починав, був китайський бісер. Ну, мені, до речі, кажеться, що всіх так був китайський бісер, хто починав плести з бісеру. Ось такі мішки. Це дуже темний колір коричневого кольору, тому ось такий темненький. Мені, до речі, кажеться, що чебурашка світліше. Такий колір. Це ось таке колечко. Зараз я одіну і покажу. Ось таке гарне. Тільки в мене ось тут красним змилося трошки бісеринка. А до речі, таке гарне колечко. Зараз покажу ось такого милого цыпленка. Це теж неровний бісер, починала тільки плести. Це теж неровний бісер. Ну, я справила, ну, я все поміняла, тому що це серце в квадраті. І в мене є ще там десь патріотичне. Зараз знайду. Ось в мене стільки. Дивіться, яка купа. Потім знайду. Ось такі суші, це теж неровний бісер, буду переплітати. Ось це чи розіграю, чи хтось купить в мене. У мене ж є свій магазин бісеру, тому залітайте в нього. Ось така Україна. Ось. Зараз хочу знайти. А, ось. Дивіться. Бачите, в серце в квадраті. А як я плела до цього, дивіться. Що краще? Тоді плела не з ровного бісеру і з ровного бісеру. Дивіться, це навіть більше, але ось це красивіше, мені, до речі, кажеться. Да. Хто як вважає, пишіть коментарі. Далі я хочу показати ось такого кита. Це теж неровний бісер, хочу переплітати. Ось така радуга.
І ось такий тетрис. Теж об'ємний. Це, до речі, сама моя перша фігурка, яка об'ємна. Ось така понка. Це у каналі у Хельги. Хельга, якщо ти дивишся це відео, я тебе дуже люблю. Ти, до речі, Хельга мене навчила перше вплести паралельним плетінням. Хто хоче, щоб я показала свої паралельне плетіння в следующем відео, то ставте лайки і підписуйтесь. Ось такий котик в шапці. Теж не з ровного бісеру. Хочу переплітати. Ось такий зайчик. Так, що ще показати? А, ось котик Лютик. Він в мене якось так вийшов негарно. Ось тут рука, вона должна бути як оця, а вона чогось так. І от втора ця сторона. Не, мені не дуже подобається цей котик Лютик. Так, далі ось такий Стіч. Мені він дуже подобається. Ось такий Стіч. Стіч, Стіч. Так, це ось такі парні кулончики. У мене є ЛП, і ми робили з нею такі парні патріотичні такі кулончики. У неї такий же самий кулончик, тільки в неї жовте, а в мене синє. Ось такі патріотичні гарні у нас були. Карта. Ось такі. Ну, це і забула, що це. Ладно, потім. Це ще й об'ємне. Дивіться, ось така кілечко. Спайк. Хто грає в Brawl Stars, пишіть в коментарі, ставте лайки і підписуйтесь. Так. Що ще показати вам? У мене дуже багато бісеру. Ось така лама. Лама. Це, типа, знаєте, така, типа, красити. Ось така кісточка. Далі це зайчик, тільки я не знаю, чому він такий м'янутий. А, ось такий. Ось такий гарний зайчик. Ось таке кільце з ромашками. Це мені ЛП подарили. Ось таке сердечко. Це з ровного бісеру.
І ось така шоколадка. І на цьому все. Дякую, друзі, що ви, хто дивився це відео, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь. Я буду дуже старатися активно. Я останнє відео викладувала 3 неділі назад. Так, на це є свої проблеми, друзі. І, будь ласка, підписуйтесь. Я обіцяю вам, що я буду дуже активна, буду кожного дня викладати нові відео для вас, мої любимі підписники. Всім до побачення!